Потолок обвалився, як іще. Почала сразу вода тікти, замикання, дим, пиляка. Все. І сразу вікно вирвало, і хлопці почали мене витягувати через те вікно. Я без нічого. У мене нема, оце люди дали вкритися трохи, бо я зовсім, ну, як під одіялом лежала, оце і все.
Звичайна п'ятиповерхівка. Армія РФ знову завдала ракетного удару в той час, коли мирне населення перебувало вдома. Вибиті вікна. Пошкоджені 5 поверхів одного з під'їздів. Є постраждалі, серед них діти. Станом на ранок 12 листопада за психологічною допомогою звернулося 32 людини. Поблизу місця влучання розгорнуто штаб допомоги. 109 родин подали заяви про пошкоджене майно.
Як ви бачите, розвернуто штаб допомоги мешканцям району. Видаємо тарпаулін, плівку, планки і ОСБ для закриття вікон, які розрушені після вибуху.
Я була на роботі біля вікон, і тільки я була одна на роботі під час цього. Чула тільки цей вибух. Потом как-то оно все в тумані, потому что повилітали вікна. Как сказать, стресс есть.
Були в медколеджі, а потім ми побачили, як гупнуло.
Да. Ну, гупнуло сильно, було громко чутно.
Подзвонили потім, що у нас вікна вилетіли, і ми приїхали.
Побачили гриб потім такий з диму. Але нас вдома не було, все було нормально.
У нас тут у сусідів та й у нас повигривало повністю вікна, одвірки, двері, ну в кого що. Більш, звісно, постраждав другий поверх, бо там і криша, і там більше ушкодження. Ну, наразі у нас двері, всі повністю вікна, повністю всі сім вікон, їх немає, вони всі в тріщ, в осколках. Ну поки що ось чекаємо, нам дали ОСБ, будемо щось робити.
В цьому домі, ну, у мене нема з ними ні зв'язку, нічого.
Говорю, щире співчуття цим людям.
Внаслідок ракетного обстрілу постраждало 14 містян, серед них двоє дітей. Пошкоджені 40 житлових будинків, 2 навчальні заклади, медичний заклад, понад десяток автомобілів.
Це балістика, балістика з Криму. Тип ракети наразі на місці події працюють фахівці, які зроблять, проведуть аналіз, який тип ракети, і потім також дадуть офіційну інформацію.
Пізно вночі 11 листопада рятувальники деблокували тіло 32-річної Олени Кулик. Під ранок з-під завалів зруйнованого будинку дістали й тіла 10-річного Кирила, 2-річного Демида та 2-місячної Уляни. Надзвичайники завершили пошуково-рятувальну операцію. У середу 13 листопада у Кривому Розі оголошено День жалоби. Редакція «Krivbass City» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих. Світла пам'ять Олені та її янголятам.